Всім, хто нас дивиться та любить, великий привіт! Відео починається зранку. У нас уже був перший прийом їжі, а тепер десерт. Я їм дуже смачний налисник з кисломолочним сиром. Дивлюся у вікно, і мені здається, що на вулиці дуже холодно. Але насправді все це оманливо. Мій бусінка, як завжди, поруч. Він дуже часто біля мене, коли я на кухні там чи печу хліб, та будь-де. Черенкувала туї, і він зі мною. Ну і після цього ми пішли погуляти. Це ми вернулися чомусь назад, бо почув Буся, як десь м'явкає кіт. Кота ми не побачили і йдемо на город. Він наївний, думає, що тут все розчищено, і він далеко піде погулять. Ось так іде по слідах. Я його сьогодні не вдягала, бо досить тепло, і він у мене ще сердиться. Надягати комбінезон він дозволяє, але на вулиці в нього немає такого запалу, щоб далеко ходить кудись. Тому я держу комбінезон на такі більші холоди. Хоча учора увечері ми надягали. Вранці ні, а ввечері надягали. Така в нас сьогодні краса. Трохи інію на деревах, але і стріх капає. Забігаючи наперед, скажу, що надвечір аж почався братися туман. Ну, тут далі він не піде. Зробив свої справи, куди ж без цього. Повернулися ми назад і йдемо зовсім в іншу сторону двору, з боку городу. Походить він по тих місцинках, де не дуже йому сніг по пузьку.
Де був затишок і снігу не так намело. А намело он таким гребенем. Він майже не звертає на мене уваги при прогулянках. Я для нього так. Щось таке, що ходить слідом. Ну, а я ж за ним дивлюся. Ось перешкода на його шляху. Це я. Походив, пошукав чужих котів, але нічого не знайшов. Але подихав свіжим повітрям, провітрився. Можна сказати, вдовольнився прогулянкою. Підемо додому? Пусько мокре? Підемо додому? І фінальний акорд. Всі ви знаєте, що додому він сам не йде, коли несу його на руках, а коли отак везу на плечах. Словом, Буся задоволений. Більше він аж до вечора на двір не проситься. Заношу Бусю до хати, сама беру мисочку і йду в підвал по яблука. Захотілось мені яблук, в нас он там в ящику ще стоять. Це молочко налите, булочка приходив кожного ранку. Але там яблука не добрі, вони такі більш на випічку. Тому я спускаюся в підвал по гарні яблучка, смачні, які вже влежалися. Наш буряк, морква тут асорті. Червоний там буряк є і капуста. Наш супермаркет сільський. Хто не бачив, і морква, і закрутки. Гарбузики маленькі на кашу, мамі дуже сподобалися. Вибрала вже семена, щоб і на наступний рік посадити. Вони родять невеличкі, але солодкі, і м'якоть у них така темно-помаранчева. Ну, тут добралась я до яблук і, як в тому супермаркеті, починаю вибирати. Хоча ящик увесь мій, але вибираю де краще. От так. А потім далі в хід ідуть усі яблука. Ну, а зараз вибираю, які на мене глянуть.
Червонобокі. О, бачите, як риюся. Точно на базарі чи в магазині. Ну, вибрала яблук собі. Ще раз поглядаю на буряк, радуюсь, що він так гарно лежить. Скоро я вже й сюди доберуся його різати тваринам. Ну, наша закрутка, вже й пусті баночки появляються. Хотіла ще взяти консервованих яблук, але думаю, куди ж? Я свіжих взяла. Хватить. Перець вчора відкрили баночку, дуже смачнючий. Там і малинове варення, і яблучне, і різні салати, і помідори. Піднімаюся нагору і залишу одну дверку відкритою, тому що на дворі потепліло ось так. Хай трохи провітриться. Тут вийшла на двір, а хлопці збираються їхати десь по сухі дрова, щоб розбавити дрова ті, що в нас в дров'янику. Словом, нас замело трохи. Це вже всілося. Звісно, тут хлопці вивозили все, щоб у дворі не було, щоб можна було машиною виїхати. Так що під двором у нас вон які гори. Дорогу в нас чистили, чистять, але, як завжди, машини накатують, і дорога дещо така слизька. Вертаюся назад, бо у мене є деякі справи в будинку. Тут спадає на думку мені подивитися. Туї маленькі замело і не видно. Тут таки трохи виглядають маленькі туї, але я не дозволяю накидати багато снігу по квітниках. В перші роки так робили, накидали, але ні. Тоді навесні дуже довго воно розтає. Ну і сільська рутина, а ну хто з села? Треба ж віничком стареньким маленьким почистити ноги <laughs> від снігу. Заходжу до будинку, а тут Буся мене жде. Це його стільчик. Майже на цілий день може тут лежати. Ось такий хліб пекла, вже замісила. І пішла по квітах. Така краса в мене зацвіла.
За вікном сніг, а тут зелено і гарно. Ніколи в мене в попередні роки орхідеї взимку не зацвітали, а це вирішила порадувати моя орхідейка. Маю такого фікуса, одного більшого, одного меншого, і треба почистити листя, щоб воно блистало і було гарненьке. Таке крісло, качалка, мрія моя з дитинства. Насіння моє ще лежить, нікуди не сховала. Іду по тримач для телефону, щоб зняти, що я буду робити з фікусом. Бо листочки вже такі, пил осідає не лише на підлогу і меблі, а й на рослини. Це моє робоче місце, де я монтую, сижу, озвучую, каву варю, щоб далеко не ходить. І так, фікус. Очищую я його звичайними вологими серветками. Колись давно я очищувала відома блогерша, там канал «Мільйонник». Її питали, що ви робите, що у вас такі блискучі листки. І вона каже, рафінованою олією звичайною протираю. Ну і я послухалася. І не раджу нікому цього робити. Я все те листя з роками, яке відростало далі молоде, а те, що я протирала олією, воно пропало. Он скільки бруду, ото хазяйка. Добре, що є сила монтажу і можна це все прискорити. Можна, звичайно, купувати готові спреї у магазинах для очищення, але, повірте, я вже не перший рік протираю і драцену, і фікуси, всі листочки вологими серветками. Ще ніхто не жалувався мені. Я не думаю, що у вологих серветках більше хімії, чим у тих спреях для полірування листя. Фікусу цьому 12 років.
Хвилин за 5 я з ним справилася. Серветки міняю часто. Ось так. Він тепер у мене гарнесенький такий. Аж більш зелений зробився. Ось на іншому фікусу видно, який наліт на ньому, пилюка. І це ж недавно я протирала. І ось так красень зазеленів. Переходжу до драцени. Помічаю ось таку річ. Був у нас котик, якого збила машина, бусіковий друг. І він гуляв цією конфеткою. Так вона в мене тут і лежить. Не викидаю. Ось у мене у відрі посаджена драцена домашня. Це я сама садила, зрізала з іншої. Це в мене рука на весь, наскільки я можу її витягнути. Вона десь з росту 1,80 м точно. І так само протираю її. Однією рукою не дуже зручно, але потихеньку, щоб не вирвати листочок, всі листочки протираю. Он, яка брудна, мені аж соромно. Але тепер буде чиста. І поки печеться мій хліб, я п'ю каву з молоком, з ось таким замороженим. Бо вже останнє наше молоко сьогоднішнє вже не смачне від корівки. Вже остаточно наші корівки пішли в запуск. Отакий хліб маю. Одна хлібина менша, а друга більша, бо поки пеклася перша, друга так зійшла аж на весь квадратний противень. Ось уже й хлопці, батько з братом приїхали, привезли суху деревинку, набрали соломи, де в нас солома. Булочка. Куди ж без булочки? Тим часом прийшов Булочка в гості. Побачив мене у вікно, почав м'явкать, але мені ніколи, бо після хлібу я приступила до випікання печива.
Всі посилання на рецепт печива і рецепт хліба я залишу під відео, а також у першому закріпленому коментарі. Печиво я печу це не перший рік, Буся в помічниках, але я не знімала ніколи рецепту. А хліб печу по-своєму, тільки міняю. То круглий печу, то квадратний у формах. Але рецепт один. Ось стільки в мене вийшло, 3 противня. Моя муза і натхнення не відходив від мене. А за вікном до нас дятел унадився їсти синички сало. Ну, і вже вечірня прогулянка з Бусею. Ми вже зробили, точніше я зробила свою частину роботи по господарству і веду бусінку гулять. Він у мене любить дивитися на дорогу. У нас рідко повторяється маршрут. Якщо ми вранці ходимо десь в одну сторону, то ввечері він туди вже не йде. Якісь сліди автомобіль, чи то розминався, чи я не знаю, чому він виїхав аж на узбіччя по снігу, як він і виїхав сюди. Ну, добре, підемо. Недовго, але треба погуляти. І фінальний акорд всім тим, хто додивився аж до цього часу. Прийшла я на своє місце монтувати це відео, озвучувати для іншого мого каналу відео. Взяла печива, зробила другий раз за день кави, хоча зараз я п'ю один раз в день. Печиво вийшло дуже смачне, пісочне, натуральне пісочне тісто. Здається твердуватим, але в роті просто тане. А ще з кавою чи з чаєм, та це взагалі смакота. Мій телефон заряджається, але адже я з нього озвучую вірші і книги, з нього читаю, а записую на цей. На днях я пофарбувала волосся. Воно тут здається темним, але більш таке до світлого блонду. Всім дякую за увагу. Ставте вподобайки, пишіть що-небудь, мені приємно читати. Також я залишу ссылку на мій канал з озвучки, де я читаю різні твори українською мовою. До побачення!